Мої вітання, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. 11 лютого близько 12 години камери відеонагляду зафіксували ДТП на розі вулиць Соборної та архітектора Артинова. Водійка автомобіля Volkswagen Jetta, рухаючись заднім ходом, не переконалася в безпечності своїх дій і в'їхала в автомобіль Volkswagen Transporter. До місця події прибули патрульні поліцейські, які пізніше повідомили, учасники ДТП склали європротокол. О 21:49 11 лютого трапилась аварія на перетині вулиці Келецької та проспекту Юності. Там водій скутера «Yamaha», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Volkswagen». На щастя, кермувальник двоколісного не постраждав. Оперативно на місце події прибули патрульні. Зрештою, водії вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Близько 11 години 12 лютого міські камери відеоспостереження зафіксували автопригоду на вулиці Данила Нечая за участю двох машин марки «Renault». Водій білого легковика, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі сірому зустрічному транспортному засобу, у результаті чого відбулося зіткнення. Патрульні поліцейські, які прибули на місце виклику, зазначили, обійшлося без постраждалих, а кермувальники розійшлися за згодою обох сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.